Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, хто сам собі ставить задачі, потім їх досягає, і тих, хто полюбляє швидко досягати саме цих результатів. Прошу підтримати україномовний YouTube уподобайками, коментарями, а я вам розкажу про своє в'язання. Сезон шкарпеток у розпалі. Перед екраном лежить пара шкарпеточок сіруватого кольору. Скажімо так, цей сезон я вирішила купувати пряжу по мінімуму, лише в тих крайніх випадках, коли мені дійсно, ну, ніяк не можна вийти, викрутитися із ситуації, і лише тоді купувати. В принципі, я своїх установок дотримуюсь. Отже, був у мене запит на чималеньку пару шкарпеточок у темних кольорах. Темні кольори у мене, можна сказати, в дефіциті, або я їх <laughs> вив'язую, як правило, в першу чергу, але була світла пряжа. Значить, була пряжа, яку я фарбувала, тому що це мої були фарбувальні експерименти минулої зими. І фарбувати, звичайно, краще, ну, як з базового нейтрального білого кольору. І я знімала відео, в якому показувала ось таку шкарпеткову пряжу білу, яку я фарбувала синім барвником із магазину «Валянях». До речі, барвник хвалила, чіпляється дуже міцно, швидко, але ж, знову-таки, колір яскравий. Тому я вирішила фарбувальні експерименти продовжити і перефарбувати вже готову пару шкарпеток. Отже, використала я ось таку пряжу, це я вже в'яжу, в'яжу другу пару, і вийшла в мене ось така от пара шкарпеточок. Секції не ідеально лягли, десь там на три ряди в мене йде сув, але я думаю, що для е, шкарпеток, які у взутті, в принципі, в принципі, це не принципово. Вибачайте за тавтологію. Отже, в'язала цю пару на спицях номер два з половиною, звичайних от таких дешевих е, спицях п'яти. Як і всі шкарпетки, які я в'яжу цього сезону, починаю з восьми петельок на старті від пальчиків, прибавляю через ряд до п'ятдесяти шести петель взагалом. Далі вив'язую ступню. Ну, тут був, був запит на сорок три плюс-мінус.
Пров'язала п'ятдесят рядів до п'яточки бумеранг, п'ятка бумеранг, після п'яточки бумеранг десять рядів гомілочки, і далі пров'язала сорок чотири рядочка резиночки. На цій парі резиночка один на один і закриття рихле. Ось таке воно зигзагом. Ну, тому що, скажімо так, просили верх шкарпетки не тугим. По верхній частині пустила такий простий-простий узор, три лицьових, одна виворотня, тобто нерегулярна резиночка. Щоб вийти на цей узор, додала одну петельку після того, як виконала прибавки біля пальчиків. Значить, фарбувала я цю готову пару шкарпеток барвником з цього ж самого магазину "Валянье", де стала експериментувати з більш простим барвником. І я розповідала в одному з попередніх відео, що барвник, барвник цей же самий у магазині є, але там обмежена кількість кольорів. Із тих, що я купила, більш-менш мені підходив лише сірий колір. Сірий колір, яким я вже пробувала фарбувати пряжу, він все-таки, знаєте, при розчиненні віддає все-таки в синій. І посилювати синій, який у мене був на старті, мені зовсім не хотілося. Тому я додала до нього трішечки жовто-гарячого кольору. І от таким от планом, такий сіруватий і трішечки з таким беж, бежевим підтоном у мене вийшов, у мене вийшов такий от фон. Там, де були більш темні сині секції, вони стали такими ближче до синьо-фіолетових, а основний тон сірий. Там, де є відтінки світло-блакитного, все пофарбувалося майже в один тон. І на цьому фоні пофарбовано видні такі більш світліші, поблискуючі діляночки. Це підмот від Слонімської, яку я, як правило, додаю при в'язанні. Ось така була ниточка, вона практично не пофарбувалася. сімдесят відсотків синтетичної компоненти, лише тридцять відсотків мериноса, і барвник береться дуже слабо. Значить, базова ниточка шкарпеткова ось такого от е, вигляду.
В'яжу пару. Ось така от, так вона виглядала у мене до фарбування. І всі оці більш світліші зони, в принципі, вони пофарбувалися практично рівномірно. Да, що я ще зробила? <laughs> Я занурювала не одразу усю пару шкарпеток, а я її занурювала, починаючи з резиночки. Тобто я її потримала десь хвилину-півтори суто резинкою у воді з барвником, а потім уже занурила повністю шкарпетки, і хвилин п'ять чи сім, може, вони в мене кипіли у воді з барвником. Туди додавала ще сіль, пральний порошок порошкоподібний, так як було написано в інструкції від продавця, і додавала трішки оцту. Значить, перш вода, в якій я потім прала з мийним засобом, була зафарбована. Перше полоскання було добре зафарбоване, друге полоскання було ледь помітно зафарбоване барвником сірого кольору. Ось така в мене вийшла пара. Другу пару теж буду фарбувати, думаю, що в такий же колір. Єдине, що, можливо, я трішечки зміню пропорцію між сірим і помаранчевим кольором. Так, що маю сказати? Значить, оця пара у мене вийшла вагою шістдесят шість грамів, довжиною двадцять шість сантиметрів, висотою двадцять. Тут в залежності від шкарпеткової пряжі, від виробника і скрутки відрізняється її і як товщина, хоч і пишеться на етикетці, ну, як правило, чотириста двадцять метрів, але все рівно відрізняється. Значить, ті ж самі п'ятдесят рядів, які я в'язала на попередніх парах шкарпеток, які давали мені розмір двадцять сім і висоту двадцять один двадцять два сантиметри, то на цій парі, що по довжині, що по висоті, виходить, що розмір шкарпеток на сантиметр менше. Ось такі от бувають нюанси, нюанси в залежності від пряжі. Я думаю, що е, манера в'язання в мене зовсім не змінилася, і щільність в'язання е, теж грає не дуже сильно, оскільки я в'яжу практично щодня і практично один же той же час. Е, проекти невеликі, це, це якщо закинути светр і потім в'язати, то там можна на великому полотні, великій кількості петель десь помітити, що змінюється щільність в'язання. А тут, як, як правило, в'яжу шкарпетки, шкарпетка за день, нічого не кидаючи, так що щільність в'язання, не думаю, що вплинула на цей результат. А саме товщина ниточки, її скрутка, її здатність розтягуватися, якщо скрутка не туга, невелика, і якщо скрутка еластична, тоді шкарпеточки виходять трішечки більшого розміру. Ось такі от в мене результати на сьогоднішній день. Як бачите, друга пара у мене на стадії початку. Якщо все вийде, то я сьогодні її дов'яжу і, і пофарбую одразу, щоб висушити на блокаторі, тому що по декілька пар фарбувати не можу, оскільки блокатор необхідного розміру лише один. Дякую за перегляд, гарного дня! Українці понад усе!